Зародження феодалізму. В середині дев'ятого століття у спробі об'єднати Західну Європу Каролінгська імперія розпалася, а набіги вікінгів, арабів та угорців спустошували континент. Вони нападали на міста, поселення та монастирі, аби збагатитися скарбами та рабами. І їх часто набирали як найманців місцеві правителі для атаки на своїх ворогів. Люди зверталися до місцевих землевласників з проханням захисту та за землю, щоб вижити. Взамін селяни зобов'язувалися працювати на нього і платити ренту товаром. Так, в кінці раннього середньовіччя виник новий соціальний, політичний та економічний лад – феодалізм. Він полягав у наданні земельної власності натомість отримання послуг або робочої сили. Завдяки новому соціальному та економічному ладу головним прошарком суспільства стали дворяни. Рицарство – тих, хто воював, духовенство – тих, хто молився, і кріпаки – тих, хто працював. Феодалізм характеризувався практично незалежними провінціями. Герцоги і графи керували своїми вотчинами без будь-яких обмежень. Більш того, кожен феодал мав практично необмежену владу над своїми залежними васалами. Вони встановлювали свої закони та діяли як судді, воєначальники та збирачі податків. Існували лише два вищі органи влади, якими феодали підкорялися – своєму сюзерену і католицькій церкві. Ця система існувала до кінця середньовіччя.
У дев'ятому столітті у феодальному суспільстві Західної Європи виникла нова група – лицарі, воїни на конях і в обладунках. Ними були як васали, так і члени елітного прошарку населення. Їх готували до битв з раннього віку. Хоробрість і вірність своїм феодалам були одним із найбільш важливих лицарських чеснот. Як подяку за їхню службу лицарі отримували від своїх володарів маєтки і земельні володіння. Прибутки від цих статків покривали вартість їхньої амуніції. Майже все тіло лицаря було вкрите обладунками. Загальна вага шолому і різних частин натільних обладунків сягала тридцяти-сорока кілограмів. У битвах чи окремих бойових виїздах їхні коні також мали захист, який називався кінською збруєю. Мечі, алебарди, луки, арбалети і різні види булав були типовим озброєнням лицарів. У час, коли лицарі не брали участь у битвах, вони брали участь у турнірах, щоб попрактикуватися та позмагатися один з одним. Турніри складалися з декількох заходів, у яких лицарі могли перевірити свою силу і навички. Одним із таких заходів був лицарський двобій на піках, тип бойової гри між двома лицарями на конях. Кінцевою метою двобою було вдарити опонента пікою, рухаючись верхи на коні на великій швидкості з протилежного боку загорожі, яка розділяє учасників турніру, та збити його з коня.
Лицарі середньовіччя. В одинадцятому столітті з'явилася нова форма війни на тлі важкоозброєних лицарів, закутих у лати. Оскільки обладунки були дуже дорогими, королі та могутні дворяни в знак підтримки надавали воїнам земельні наділи чи феоди разом з робочою силою. В обмін ці воїни ставали васалами і повинні були присягти на вірність своєму сеньору і служити йому радою та мечем. У середньовічному суспільстві таких воїнів-землевласників називали лицарями або дворянами. Їх озброєння було надзвичайно важким: панцир, довгий спис, меч та щит. Їхні бойові коні були добре навчені та здатні носити важкоозброєних лицарів. Озброєння лицарів було надзвичайно дорогим. І тільки ті, в кого було достатньо земель та кріпаків для сплати податків, могли собі його дозволити. У тринадцятому столітті ціна одного хорошого бойового коня рівнялася орендній платі п'ятнадцяти сільських будинків. Багато років підготовка передувала посвяті в лицарі. Фехтування, стрільба з лука та хороші манери мали досконало вивчати майбутні лицарі, яких називали сквайр. Продемонструвавши свої навики та хоробрість, сквайрів чи зброєносців у процесі захоплюючої церемонії сеньори посвячували в лицарі. У дванадцятому столітті почали з'являтися лицарські турніри. Ці ефектні події були захоплюючими видовищами для всіх. Кульмінацією був двобій на списах джюст. В такому поєдинку лицарі демонстрували свої бойові навички. Рицарі розглядали турніри як відмінний спосіб навчитися військовій майстерності. Лицарське життя строго регламентувалося лицарським кодексом честі. Лицарі повинні були бути справедливими у битві, захищати благородних дам, церкву та беззахисних. Ці лицарські закони, моралі досі впливають на норми поведінки нашого суспільства.